Знову я, і ми сьогодні знову говоримо про Upwork, але сьогодні ми будемо говорити про те, як вам е, прямо зараз почати працювати на Upwork, стартувати і знаходити перших клієнтів. Е, в нас є три основні кроки: це заповнення свого профілю, це е, cover letter, створення cover letter під пропозиції та applying, подача на пропозиції і проходження інтерв'ю. І ми почнемо, звичайно, з початку. Як нам заповнити профіль? Коли ми натискаємо на себе тут в правому куті, обов'язково встановлюємо фотографію, натискаємо на Sofiia Pavlykivska, до прикладу, або на себе там ви натискаєте, нам висвічується наш профіль і як він заповнений. Ми бачимо, що в мене тут пише. У мене тут вже редагований профіль під Launch of Online Products. У мене пише Париж, Франція, тому що я, коли реєструвалася на Upwork, я була в Парижі і, в принципі, того в мене збереглася локація, я її, в принципі, не міняла. В мене зараз під Launch of Online Products є одне, як скажем, як так сказати, послуга. Але в мене є ще різні профілі, ви тут можете створювати, до прикладу, редагувати або додавати профілі. Це робиться для того, щоб подаватися на різні вакансії персоналізовано. Якщо ви social media маркетинг, ви подаєтеся з аккаунта Social Media Marketing. Якщо ви Content Creator, ви додаєте і створюєте тут аккаунт Content Creator. Якщо ви ще там займаєтесь, до прикладу, навіть не знаю, що зараз назвати, <laughs> Reels Editing чи, чи ще щось таке, ви це все окремо виносите як окрему послугу і окремий профайл, який окремо е, заповнюється. У мене основний фокус е, маркетинг соціальних мереж. Я заходжу в цей профайл, який базується на маркетингу соціальних мереж. І ми бачимо, що в мене тут є одразу ставка по годину сорок п'ять доларів за годину. У мене тут є Rising Talent, це типу ви можете себе оцінити, наскільки сильний ваш профіль, як ви можете його покращити. І тут одразу у мене йде привітання, хто я така, скільки я працюю, з чим я працюю, що я пропоную клієнту, які соціальні мережі я можу взяти в роботу, мої навики по мові, мої ставки погодинно, все про мою освіту. Тут ви коли зайдете, у вас тут все буде, от е, ліцензії. Ви можете додати, до прикладу, там ліцензії, яка у вас є. У мене поки такого немає. Там верифікація, тобто, чи ви е, бачите, military плюс ветеран і там щось таке е, додати, але в мене такого немає, я не знаю, ну, типу, я це не додавала. Я не військова і не ветеран війни і так далі. І, відповідно, ви це тут автоматично буде запропоновано всі пункти, які ви маєте Заповнити, і ви їх заповнюєте. І тоді е, ви тут можете додати, записати окремий відео introduction. Це дуже круто працює, коли ви там буквально до хвилинки часу кажете: "Hi, I'm Sofiia там Pavlykivska, я social media marketer, я зроблю вам то-то, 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 то-то", і ви такий класний результат отримаєте. По cover letter у вас буде далі. Е, так, і відповідно ви можете створювати консультації зараз. Це порівняно недавна функція взагалі на Upwork, тобто ви можете консультувати людей онлайн по темі маркетингу в соціальних мережах. Якщо ми переключимось на профіль контент-креатора, то ми тут можемо консультувати людей по темі контент-креаторства. Портфоліо тут можемо додати, або, тобто, відео, або фото, або додати посилання. Щось я не додала сюди посилання, але з часом додам нове. І, відповідно, я можу, можемо навіть зараз це зробити. Давайте зробимо, зробимо разом з вами, щоб ми бачили. У мене портфоліо агенції знаходиться в Notion. Ми переходимо. Якщо це теж вам невеликий лайфхак, якщо ви не знаєте, як зробити портфоліо, яке класно буде легко читатись, відкриватись. І, відповідно, це портфоліо моєї агенції, воно дуже довге, з дуже багатьма кейсами. Я просто лінк копіюю, переходжу, вставляю лінк, він верифікується, Notion, окей, add, все, я додала. Title, портфоліо, портфоліо S M M підписуємо. Портфоліо, портфоліо S M M. S M M тут далі. Коротко описати проекти. Я пишу тут here. Тут є е, багато of cases. Багато кейсів. Cases. Е, в ідеалі, щоб ми дуже довго не затримувалися, напишіть, опишіть тут. Е, опишіть е, портфоліо, до прикладу, портфоліо, але пишіть англійською, портфоліо в ніші, beauty індустрії, там, і опишіть свої проекти, з ким ви працювали. Так само, як е, тут які скіли е, ви, як сказати, е, ви, ви підлягаєте яким скілам. Тобто, які скіли релевантні до цього проекту, і ви тут все прописуєте. Розробка стратегії, створення контенту, ведення сторіс, ведення профілю і так далі. Це ви все прописуєте. Бачите, в мене помилка виникла через те, що я почала писати українською, а тут в мене Grammarly, на секундочку, нагадую, ми це вже проходили, виправило мені помилку. Не a lot, а просто або lots, або a lot. A lot.
І тут все, strategy, strategy пишемо. Нам буде підтягуватися strategy, strategy, content, content creation. Далі preview, thumbnails, окей. Можна без фотки? Фотка — це буде прев'ю взагалі нашого, прев'ю нашого портфоліо. Отут я візьму, тут у мене є моя фотка. Ні, це не моя фотка. Давайте візьмемо іншу. Чик-чик-чик, чик-чик. Десь далі в мене має бути. Все. Maximum size десять мегабайт. Дуже цікаво. Ми з вами в реальному часі працюємо. Все всі шаблоні, хай буде, збережемо. Звичайно, що обов'язково хай пише там англійською мовою. Це я вам просто показую, як це ми тут можемо додати. Ну, давайте оновимо. Оновляємо. Портфоліо у нас ще не висвітлюється. Треба, напевне, час, щоб вони його апрувнули. І, відповідно, тут або робочу історію ви додаєте, де ви працювали, з ким ви працювали, яка компанія і так далі. І тут всі свої скіли, які тільки можливі, в якій індустрії, де ви працювали, до прикладу, в якій індустрії ви працювали, що ви вмієте як social media маркетер, які платформи, чи ви вмієте налаштовувати рекламу, якими тулсами, інструментами ви користуєтеся взагалі в, в соціальних мережах, щоб з ними працювати, і так далі. Відповідно, ви можете мати, навіть ви будете мати, швидше за все, посилання на мій профіль і зможете собі подивитися, що як заповнено, можливо, десь щось взяти, попросити чата джі пі ті, щоб він вам написав і так далі. Максимально насичено заповнюємо свій профіль, описуємо свої навики. Це дуже важливо, щоб ваш профіль на сто відсотків був заповнений і щоб вам Upwork так і писав, ви сто відсотків зробили все по заповненню. Все додаєте максимально, де треба. Якщо ви орієнтуєтесь на ес ем ем, до прикладу, додаєте профайл ес ем ем, якщо ви ще орієнтуєтесь на створення контенту, окремо хочете там монтувати, наприклад, рілси, якісь відео і так далі, окремо створіть е, профіль під е, е, відео. І чому це важливо? Тому, чому це важливо? Чому важливо мати персоналізовані оці профайли під ті послуги, які ви робите? Окремо ес ем ем, окремо content creation, окремо ще, можливо, ви там ще щось робите. Коли ми заходимо, шукаємо е, со...
Так, Social Media, Media Marketing. Ми заходимо, ми бачимо, та нам підходить якась вакансія Digital Marketing з цього. І коли ми на неї подаємося, apply, тобто податися зараз, ми бачимо, що тут нам пропонує обрати профіль. Ми не подаємося з загального профіля, ми подаємося іменно з того спеціалізованого профіля, де ми найкраще розкрили, розкрили навики іменно в, ці, в цьому напрямку, іменно в digital маркетингу, іменно в S M M, іменно в рекламі, іменно в створенні контенту. І, відповідно, тут нам пропонує одразу обрати профіль, я обираю S M M. Якби я, наприклад, зараз шукала професію Content Creation, Content Creator, то я би подалася з профіля S M M, це би було погано для мене, це би було нерелевантно, люди, які би дивились, о, вони шукають content creator, а подаються S M M-щики, це взагалі, ну, не класно. І ми шукаємо content creator, social media content creator, до прикладу. І ми натискаємо «Податися», і тут, якби ми мали вже створений окремо релевантний профіль під content creator, ми би обрали не S M M і не загальний профіль, а ми би обрали іменно профіль content creator. І це важливо. Зараз ми перейдемо вже до другого кроку, це подача на вакансію. Профіль ми заповнили, далі ми подаємося, як правильно податися на вакансію. Шукаємо вакансію, на яку ми можемо орієнтовно податися. Давайте, хай буде ця, і зараз ми будемо, в принципі, як, як на неї подаватися, і тут у нас буде важливо про cover letter. Це дуже важлива, так скажемо, частина і умова. Я натискаю «Зголоситися зараз», обираю свій аккаунт як S M M-спеціаліста основний. Далі я прогортую, бачу тут всі умови, фіксована ціна, так далі. How, так, ем, як ви хочете, щоб вам платили. By milestone – це ем, за уривки роботи, наче, тобто там, до прикладу, за е, кожні два тижні, кожен місяць і так далі, чи за проект, наприклад. Е, я, наприклад, ставлю за проект. Total amount the client will see on your proposal. Там, до прикладу, я, я кладу, я хочу за проект сто п'ятдесят, ой, тридцять. тридцять це в мене було за годину. п'ятдесят, до прикладу. Далі я бачу тут, яку комісію в мене візьме, скільки я візьму на руки і так далі. Далі, як довго цей проект буде, до прикладу, за менше, менше ніж один місяць. Далі, бачимо cover letter. Нам тут одразу пропонує за допомогою штучного інтелекту свій cover letter покращити, написати, згенерувати і так далі. Ми це прибираємо, будемо писати зараз вручну. Як взагалі Працююча чітка структура cover letter у вас буде в додатку, щоб ви мали перед собою і по плану цьому писали. Зараз ми напишемо. Я пишу, до прикладу, hi, так, мова. Hi. How are you? Це дуже важливо писати. Тут С Ш А, Канада завжди питають, де би ти не зайшов, де би ти не був, how are you, how is going і так далі. How are you пишемо. Далі I'm marketer, marketer with six years of experience. Experience. І тут дуже важливо, у мене є дуже е, класна штучка, яка називається Grammarly, і він мене отут одразу поправляє. Е, I'm. Неправильно I'm написано. Тут нам треба отаку штучку поставити. Е, і я тут пишу, навіть як не знаю, типу я не написала, я працювала, I worked, I have been worked, I was working, I don't know. <laughs> Я пишу I worked. I worked. Щось нам опять помилку. Кому? Кому нам хоче навіть поставити? I worked with, with там у мене орієнтовно десять від десять different niche, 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 сфер, ніс, niche. Ось так. Маркетер, опять нам e-marketer виправляє, щоб ви собі розуміли і ви переживаєте, що там будете англійською погано писати. З Grammarly ніхто англійською не буде писати погано. With ten different niche, here link, here is link to my portfolio. І я тут залишаю посилання на портфоліо. Посилання у нас є тут, ми вже його вставляли і в свій профіль, і вставимо йому окремо іменно цю пропозицію. Тут нам по помилки виправляє зразу. A link, тирен-тирен. Е, чого знову? Niches. Того, що десять в множині. Важливо. Так можна англійську вивчити на very well. Е, і тоді пишемо experience, е, I'm interesting, interested, interested in your project, project. Please tell me more. Please tell me more.
Далі нам опять виправляє помилки. Далі ми проходимо. Ми коротесенькі, це дуже коротесенький cover letter. Тут краще написати більше про свої переваги, про свої навики і так далі. Це ви кожен для себе будете писати по загальній структурі, яку я вам написала, у вас буде до, в додатку загальному, щоб ми зараз дуже довго тут не засиджувалися, а іменно пройшли з вами цей процес. Ми переходимо далі. Тут ви можете завантажити своє портфоліо, портфоліо, але ми портфоліо додали вгорі. Якби воно в мене було в P D F-файлі, наприклад, я би його могла закачати і сюди файлом його вставити. Але в мене не так. Далі Add Portfolio Project. Тут можна, а, перепрошую, портфоліо тут ми можемо файлом ставити, а тут ми можемо написати cover letter, до прикладу, зробити заготовочки. Найважливіше, не старайтеся, щоб ваші оці cover letter, супроводні листи, супроводжуючі, були персоналізовані, щоб вони були під нішу якусь. Найкращий варіант, щоб ви кожного разу не редагували собі щось завжди. Зробіть заготовки для найпопулярніших ніш, для beauty, для флористики, для масажів, для I T, для стартапів і так далі. І просто підпишіть cover letter for I T, наприклад. І збережіть собі в Word. І тут ви можете його завантажити в Word, cover letter. Отут це ваші заготовки на, ну, на вашу структуру, а, і ви можете його сюди підгрузити. Або написати же ж ось тут. Просто, до прикладу, в нотатках собі мати, його в нотатках скопіювати і вставити сюди, або загрузити в окремому файлі. Тут ми можемо загрузити також портфоліо або в окремому файлі, або, як ми вище зробили, вставили лінк. Це ми все зробили, ніяких сертифікатів додаткових у нас немає, ми натискаємо Submit Proposal. Ну, так, відповідно, тут нас запитує, чи ми погоджуємося з правилами, які, в принципі, нам пропонує Upwork. Так, ми натискаємо так, я розумію. Продовжити. Відповідно, ми вже зараз воно оновляється, ми зголосилися на цю пропозицію. Відповідно, коли її клієнт перегляне, швидше за все, він просто напише вам у повідомлення. І тут є два варіанти. Або ви будете з ним в текстовому форматі спілкуватися, що дуже підвисає, зараз відкриється чат. В текстовому форматі будете з ним спілкуватися, відповідно, і так домовитися про співпрацю, або він вас запрошує на конференцію, і тут він її забукає, на коли ви домовитеся, ви з ним вийдете, поспілкуєтеся, не переживайте за свою англійську мову, одразу можете написати, що та, я не дуже супер вільно володію. І тому що люди, які там, до прикладу, в Штатах, в Штаті вони хайрять інших фрілансерів з інших країн, тому що це їм набагато вигідніше, і вони знають, що вони наймають людей з не з розмовною англійською мовою, яких англійська мова не перша мова, тому За це не переживайте, підготуйтеся, вас зазвичай просто е, попитають про ваш досвід, про вашу роботу, що ви вмієте, що ви пропонуєте для компанії, запитаєте їх за компанію, за проект, взагалі більше поговорите, і вже тоді після зідзвону клієнт прийме рішення, чи рухатись з вами далі, чи ні. І, відповідно, тоді надішле вам офер і підтвердить вашу вакансію на ваш офер, на, на ту пропозицію, яку він опублікував, і, в принципі, ви почнете в принципі, спілкуватися. Тут ви можете побачити статус, що я мою пропозицію підтвердили, мені запропонували, типу, як на Zoom, але, типу, це чисто моя була позиція, мене запитали, чи я fluent in Russian, але я сказала yes, але я не хотіла працювати російською. Відповідно, я просто проігнорувала людину. І, відповідно, так, і відповідно тут вже далі, якби ми продовжували, він би підтвердився наш контракт, і контракт наш би почався працювати, ну, запустився, ми б почали працювати разом. Ось такий процес роботи, відповідно. Звичайно, що перші рази, коли ви будете спілкуватися, чи навіть переписуватись в Директі, да, вам буде допомагати Grammarly, але ви будете хвилюватися, або навіть на інтерв'ю вас запросять, інтерв'ю сама по собі хвилююча подія, тому ви швидше за все будете хвилюватися, це нормально, з кожним разом вам все буде ставати легше і легше. Основну схему ми розібрали, взагалі, як це працює. Старайтесь якомога більше для себе зараз знаходити якихось вакансій, щоб ви вчили ось інтерпретувати свої cover letter и, мати зворотній зв'язок, спілкуватися з клієнтами, докупити, можливо, кілька своїх конектів і подаватися якомога більше нових вакансій. Ми вже знаємо, по яких критеріях їх вибирати. Шаблон cover letter у вас буде в додатковому листі, відповідно, в додатковому файлі під уроками, відповідно, ви собі зможете його класно прописати і адаптувати під різні ніші, як ми це вже проговорили. На цьому у мене все, і побачимося далі.